Корисними недорогими приладами для діагностики будуть сканери від торгової марки Autel. Тут, скоріш за все, навіть, можна сказати, не сканери, а такі от інструменти для виконання деяких операцій. До прикладу, є ось такий прилад для роботи з електромеханічними системами гальмування, є ось такі для скидання сервісних інтервалів та роботи після заміни оливи, є конкретно сканер для ВАГ групи, тобто Skoda, Volkswagen, Audi, Seat і так далі. І є два, два більш просунуті сканери, це в нас MaxiCheck та Autolink. Про все по порядку. Autel E B S триста один – це вузькоспеціалізований інструмент, орієнтований виключно на роботу з гальмівними системами на сучасних автомобілях, обладнаних електронікою. Дозволяє працювати з автомобілями різних виробників, як європейських, американських, так і азійських. Забезпечує безпечне відведення та зведення гальмівних супортів для заміни колодок, виконує калібрування системи електронного гальмування та перевіряє її працездатність після обслуговування. Висока сумісність та простота, так. Висока сумісність та простота використання для виконання однієї критично важливої функції на широкому ряді марок. Даний прилад робить одну задачу, але робить її професійно. З'єднання з автомобілем відбувається за допомогою кабеля O B D два сучасного роз'єму. В комплекті поставки йде інструкція, сам сканер зберігається в зручній сумці. Прилад Autel O L S триста один. Це компактний прилад, створений для швидкого виконання найпоширенішої операції після технічного обслуговування без необхідності використання універсального сканера. А саме скидання індикатора заміни масла, реєстрацію нового акумулятора в системі B M S, підтримує скидання на основі як фіксованих інтервалів, так і динамічних показників, залежно від моделі автомобіля. Так само налічує обширну базу даних різних марок автомобілів, включаючи як європейські, так і американські марки авто і азійську групу. Комплектація звична для такого виду сканерів. Це в нас O B D два кабель, зарядний пристрій та інструкція з експлуатації. Все зберігається в компактній сумці. Прилад ваг ScanTool ваг п'ятсот п'ять. Це в нас діагностичний прилад, що схожий на дилерську діагностику для групи ВАГ автомобілів, тобто Volkswagen, Audi, Skoda, Seat та інших.
Працює виключно з автомобілями Audi, Volkswagen, Skoda, Seat. Дозволяє зчитувати та стирати помилки не лише двигуна, а й усіх електронних систем А Б С, Airbag, трансмісія, клімат-контроль та інші, забезпечуючи рівень доступу, близький до дилерського. Виконує базові адаптації компонентів, наприклад, дросельної заслінки та певні функції кодування. Підтримує фірмові протоколи ВАГ-групи для максимально глибокого доступу до електронного блоку керування. А прилад Autel Autolink A L п'ятсот тридцять дев'ять B – це прилад у нас три в одному, сканер, мультиметр та тестер. Комплектація налічує в себе сам прилад в такому кейсі для зберігання. Відповідно, до нього йдуть кабель О B D два для діагностики. Є в нас тестування системи зарядки, ось такий кабель іде крокодили. І для тестування електрики, для перевірки цілісності електричних ланцюгів. Читає та стирає коди несправностей, відображає стоп-кадр, дані з кисневих датчиків, підтримує перевірку готовності. Вбудований мультиметр дозволяє вимірювати напругу, опір та силу струму, що є критично важливим для діагностики електричних ланцюгів та датчиків. Може перевіряти стан акумулятора та працездатність генератора, допомагаючи швидко виявити проблеми із зарядкою. Autel MaxiCheck Pro – це прилад, що є незамінний у сучасному автосервісі завдяки широкому охопленню найбільш затребуваних сервісних процедур для різних марок автомобілів. Прилад поєднав в собі можливості попередніх сканерів, а саме працює з системою електронних гальм, скидання сервісу після заміни оливи, індикаторів заміни масла та інших сервісних інтервалів, реєстрація нового акумулятора в блоці керування, що забезпечує коректну та стабільну роботу системи зарядки та контролю стану А К Б. Калібрування датчика положення керма після заміни підвіски, дозволяє проводити діагностику та скидання кодів помилок в антиблокувальній системі гальм, А Б С та подушок безпеки С Р С. Так само комплектується кабелем з роз'ємом О B D два, зарядним пристроєм, інструкцією з експлуатації і зберігається в зручному пластиковому кейсі.
Хочеться відзначити, що сканери Autel є як для простої роботи, так і для більш глибокої діагностики. Проте, що саме обрати, вирішувати вам, дивлячись, якою роботою ви будете займатися. Сканери ці є бюджетними, тобто їх цінник доволі такий приємний, і на них зараз діють, на всі ці сканери діють дуже великі знижки. Кому цікаво, звертайтеся за замовленнями, будемо раді співпраці.